Тут щось відбувається. Я хочу зрозуміти так, як ти. Тому тобі й не варто тут бути. Можна сказати, що демонічні сили це наша компетенція. Горбань вже чекає на вас. Цікаво. <ріст> <Кора>! <ріст> О, не треба було чавити. Ні, добре вийшло. Я чув казки про нього все життя. Його називають Горбань. Де в червонопики нічого не боїться я знаю, що його лякає. Що ж чуєш? Твій шлях закінчується в пічмі, і мій. Треба бути на поготові. Усе ще навіть не почалося. Давай, зміюка, кусай. Нехай не тривожаться ваші Ааа! Того не знають, невдовзі обернеться, де прямо збітло, на все криве, стане прямим <плес> Чо, маєш сумніву силі молитви, сінко? Про всяк випадок.